Я така зачухана, ну, ну така, яка є. І я Златусю відвезла до школи і зараз поснідаю, поставила воду, зараз собі зварю кашу. І потім бігом-бігом йду малюватись, приводити себе в порядок, бо тому що Златуся сьогодні виступає, в них зараз репетиція. І той. І батьків пускають до школи. Нарешті прийшов той час, бо тому що коли був ковід, нас взагалі не допускали нікуди. Тож тепер хоч дитини на виступі побуду. Ем, Арсен ще спить. Зараз я його розбужу, теж зроблю чай. Зроблю, він зранку любить їсти е, хліб з маслом і час від часу з ковбасою. Зараз то все зроблю. Та й все. І я вже загрузила пральну машинку з самого ранку. Тож всім доброго ранку! Я би ще там з Арсеном лягла і ще навіть трохи би поспала, ще десь би дві-три годинки. Але ні, потім після того мені ще з Арсеном потрібно до логопеда м- поїхати. Та й таке. Нема коли спати. Потрібно вставати. Ти вирівнювати волосся або накручувати, щось з ним робити. Напевно, вирівнювати. Моя вівсянка готова. <laughs> На вигляд така, знаєте, <laughs> не дуже, але дуже смачна. Повидло і банан. Тож, усім смачного. Йой, які потягуськи класні. Вставай. Вставай. Йдем, Златуся буде виступати, потрібно до школи їхати. Я не хочу. А треба? Давай. Вставай.
Українську хатину, хай святиться тут Боже ім'я, хай між вами панує щоднина, щире слово, правда свята. Правди нашим словом, що зірки із Віфлеємською звіздою до нас прийдуть колядники.
Дуже дякуємо, батьки, що ви до нас сьогодні завітали, щоб ви могли потішитися нашими віршиками, нашими колядами. І нехай ось цей такий різдвяний новорічний настрій іде до вас в оселі, і нехай ваші свята будуть мирними і щасливими. Але тут по одному варенику.
Беріть собі салфеточку, щоб ви не
Смачний пончик? Ви дуже гарно виступили, молодці.
Я трохи боялась, мене це трясла.
Угу.
Музики.
Бо мама вимкнула, щоб записати відео. Е, що хотіла сказати? А, що вечерю готую. Е, нарізала картоплю, добавила приправу, ще й в обід була замаринувала крилишка. Тож у нас на вечерю картопля і курка. Угу, малюєш?
Я намалював вже.
Златуся там читає, я ще й перу.
Я ще намалював. Я ще намалював.
Угу.
Це буде сюрприз.
Там.
Я вже Мам, тебе
Злат...
Тільки дві казки прочитала.
буде сюрприз, мам.
Дуже інтересно.
Тебе буде сюрприз.
Добре. Дві книжки.
Так, дві книжки. Тут по дві книжки.
Цю і там ту. Та. Там по дві казки в кожній книжці, і Златуся мені потім переказує цілу казку.
Я тільки що приказала.
Та, та, цікаво. Оця, оті різдвяні спогади. Собі зробила сир зі сметаною і з бананом.
Мама, на тобі сюрприз.
Що? Який там, покажи мені. Йо, яке гарне сердечко. Тільки то сердечко не фокусує. Ходи. Знаєте, на кого Арсен похожий в тому комбінезоні? Фільм е, «Сам удома». Сідай. Фільм «Сам удома п'ять». Е, то як пограбування картини. Пам'ятаєте, там такий є? Сідай, сідай. Там є такий малий, е, не той, що ну, з головних героїв, а той, що завжди на вулиці бавився з тими сніжками. О, чекайте, до мене дзвонять. О, договорю. Е, що хотіла сказати, той малий, який е, бавився сніжками і ті кульки робив, що потім в кінці відео він е, з тої е, дівчини зробив таку велику снігову бабу. <laughs> Я дивлюся на Арсена, Арсен в тому комбінезоні дуже на нього похожий. А коли ще раз був сніг, то Арсен теж бавився з тими сніжками, я так подивилася, то прям копія, тобі так смішно стало. Андрій каже, що, е, що Арсен, як коли ходить, його трохи той комбінезон йому чи мішають, що його коливає вліво і вправо. І Андрій каже, що коли Арсен вдягнутий в той комбінезон, він похожий на мене, <laughs> тому що я теж ходжу, як той пінгвін вліво і вправо, і він каже, що я дуже похожа на колобка, <laughs> тому що я вже не ходжу, а просто перекочуюся з місця на місце. Все, ми поговорили з вами. Ми їдемо. У мене є велика справа. Давай, защіпайся. Е, купити Златусі подарунок на день народження в неї. В неї е, скоро день народження.
Що це є? Приготувала ті зрази, що, зрази, що купляла в А Т Б з куркою і з капустою. Думала, перше посмажу, але думаю, ліпше запечу в духовці. Дивіться, які вони класно виглядають, як булочки. Тут ті ж зараз отакі. Ще зварила спагетті і зробила бурячковий салат. Отак чи так? Завтра нашої баби, моєї мами, день народження, і діти роблять їй відкритку.
Бабу Оксани.
Бабу Оксани, так. Давай, будемо писати разом. Чекай, не рухай. Гарно. Візьму, чекай. Отак. І ти будеш писати. Чекай.
Ні, отут я хочу.
Угу. Чекай, а як тут тебе взяти? Просто ти пишеш лівою. <laughs> Як то так во? Твоєю рукою на.
А!
А, ну давай. О! Давай візьми правою. Поки що, поки напишемо, так? Я просто хочу від його руки це зробити. Давай, що пишемо? Ем...
Баба, я тебе вітаю з днем народження і я тебе люблю.
Давай пишемо бабуся. Десь там мені тут є два.
Та, тут є два.
То, напевно, хтось просто в коробку запхав. А де воно заряджається?
Я таких. Оцих тут дві я беру.
Ну, то все, от сюди <clears throat> запихається. А тепер береш блоки, просто заряджаєш, все.
Угу, добре.
А це було ще таке є?
Та, що такі.
А, це просто, мені здається, той. Е, так, написали бабусі, я тебе вітаю з днем народження. Давай беремо.
І все? І ще сердечко я хочу намалювати.
Та, давай напишемо, я тебе любимо. Давай.
Так.
Бери правою. Намалював?
Намалював.
Так, а ми зараз будемо виконувати якісь вправи. Правда? Будемо щось вчитися трохи. Так?
Так.
Все ж таки на Різдво, на святу вечерю буде сніжок. Нас так мете. Чому камера завжди не передає? Дуже добре нас мете. Все. І рік не пройшов, як то кажуть. Ми нарешті зібралися. Я не знаю, чому так багато сумок. Андрій пішов відносити, а я поки вдягнуся. Ой. І той. Арчі, ти йдеш з нами? Угу. Ти йдеш з нами? О, давай покрутись. А ну покрутись, сказала. Кстати, Арчі на саме Різдво день народження. Йому буде два роки. Нам ще треба заїхати Е, моїй мамі квіти купити, в неї сьогодні день народження. А завтра в Злати день народження. Коротше, я поки вдягнуся, поки взуюся, поки вийду, я вже спочію сто разів. Так. Все. Я готова. Ще чуть-чуть і все. Курточка вже буде за мене замаленька. Треба буде щось нове купляти. Так. Так гарно черевички дивляться. Зима, зима. Все, ми поїхали. Дивіться, яка краса, які троянди. Ми заїхали мамі по квіти, так як я говорила. Така краса в Роксоляні. Яку красу ми вибрали.
Я таки казала, що
Дуже гарні. Це каже піжама.
це простий одяг, це проста людина.
Діти побачили Миколая.
Це проста людина.
Та? А той, хто тобі подарунки був приносив, то хто був? Справжній Миколай?
Ні.
Ні, хто каже, хто подарунки приносив. То був справжній?
Під ялиночку тобі.
Під, під ялиночку вдома.
Коли ти прокинувся вдома.
А справжній.
Справжній, та. Угу. А цей в костюмі, та?
Так.
А от диви, там ще один Миколайчик ходить.
Да.
Мама! Дай подарок!
Боже, хто ти мені такий? Я би ти що? Дякую, моя котику, мій хлопчик золотий.
Закривав.
Що що?
Я тобі закривав.
Ти мені мило подарив?
А ти мені смактульку.
Ти мені коханець тобі знайшов на базарі.
Смак... То моя, то моя.
То мамі.
То ні, мама, мама так хотіла смактульку, це капець.
То мамі, Арсенчику. А я щось навіть не подумала про вас. Пробачте, вибачте.
Я так мріяла про ту смактульку.
Та що цей смак.
Ще й той смак. Андрія запрягла, Андрій не той, не той смак купив, потім Діана.
Привіт. Що таке? Я щось не подумала про вас, про вас. Я щось забула взагалі, що ви є.
А потім, а потім Діана.
Постав дякую. Арсенко, а ну чекайте, та чекайте звідси.
І то Діану запрягла, і вона мені знайшла ту смактульку, яку я хотіла. Смактульку. Ну що?
Дай телефон.
Розкатувати.
Губи не розкатувати, як мама каже.
Вау!
Вау, який клас. От, та?
Тобі ти теж замовляв.
Та, а.
А чого ти?
А чого ти торт не забрала?
А, торт не готовий.
Ти що, їздила до неї і не забрала?
Віталік їздив.
Га?
Віталік їздив.
Ну, ну, чекай, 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 чекай. А.
Я не знаю, щось, я щось тупанула.
Оце реально?
Чекайте, чекайте, чекайте.
Все.
Потім будемо.
Щоб що там були колесики.
Тут готуються, роблять варенички.
Наш тобі зараз ті кросовки? Тобі що, кросовки зараз треба?
Це з капусти тільки? Чи це капуста і бульба?
Бульба і капуста.
У мене тут капуста.
Мама просто капуста.
Мама просто капуста.
Тут ще бульбочка готу- той чекає.
Я роблю круглі.
А ну, то знімай.
Блог мій знімає. Я кажу, кому знімає.
Кому дуже?
На Ютуб знімає.
Ага. Я думаю, вона вже сама почала.
Андрій теж працює.
Всі працюють. Навіть Арсен пішов за чимось.
Я роблю крю- круглі.
Арчі з нами, всі з нами, так?
Так.
Баба, ти зробила вже пончики?
Ще десь Віталік має прийти, так?
Пончики завтра будемо робили.
Так, щоб пішов стригтися до мами.
Ура! А з чим ти будеш?
А ми не знали, де Андрія підстригти, блін, а як...
Ти будеш не підстрижений. А що він штори зняв?
Щоб, а я так хотіла попросити Віталя, щоб він завіз Андрія до його мами.
А ми їх.
Ми з Андрейком приїхали в Вікторію Гарденс.
Обережно.
Я Златусі подарок не знайшла, його просто-напросто не було в Винниках, і ми приїхали сюди його шукати. І після того нам потрібно ще заїхати в тортик і забрати.
Зараз дай. От. По дорозі з'їсти.
Що-що?
По дорозі з'їсти.
<laughs> Каже, по дорозі з'їсти. Ой, сніг падає, і я той нічого не бачу.
Але воно тобі тепло було. Ховайся. Ні, скажи, що ховайся.
Каже, ховайся. Я ховаюся, як Андрій каже.
Я я.
Ейч енд ем відкрили. Вікторія Гарденс, клас. Чи розпродаж якийсь? Не могли мимо пройти, дещо діткам купили. А тепер йдемо шукати <laughs> сумку, бо сумку ми все ж таки не купили.
Йдемо йдемо в Нью-Йорк.
А йдемо, так, донизу. Знайшли. Ми вже з Златусі нарешті сумочку. Ходили, ходили, шукали, шукали, але знайшли.
Бля, тут
То ні, подальше потрібно йти. Тепер їдемо, торт заберемо. Покажи, то... А, там все листівка. А, покажи тортик. Поверни.
Happy birthday to you.
Андрію. Ура! Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Ура!
Діана перемазала торт. Це буде медовий, він такий смачний, а я перемазую торт печіночний. Мандаринки.
А я чищу.
Так.
Я так понял, это може доїдати, да?
Андрій чистить картоплю, так. І Віталік був в магазині і буде, каже, зараз крем їсти.
А ми готовою раз.
Латуся, покажи свої подаруночки, які тобі подарували.
Так, зараз чекайте.
А, <laughs> тапочки. Ну то ми бачимо, хай буде у тебе на ножках.
Тапочки такі.
Так.
Подарили оцю так, колиску.
Таку колиску для ляльки.
Вон так. Отаку книжку. Різдвяні у, у лісі. Ой, О, Різдво у лісі.
Різдво у лісі.
Так, ще.
Ось така книжечка.
А, вон.
Посуд, бо тому що Златуся дуже любить бавитися в ресторани і меню складає.
Тільки я перепо... Ну, і там і всякі є, щоб різати фруктики, бо я тут поставила просто.
А, фруктики.
Так, такі очі.
Злата складає сама меню, сама пише меню, а потім, до, наприклад, до мене підходить, що це її ресторан, і вона показує меню і каже, що ви, ну, що ви будете замовляти, іде сюди і як готує, отаке їй подарували.
Баба, ну, тут, там наших... Оце, оце все, що там є.
Угу. Це з подарунків.
Так.
Покажи, яку ми сумочку тобі купили. Дай вона покаже. Ми їй сумочку подарували.
А мені дуже сподобалось. Во.
Тут освітлення дуже погане. Коротше, така сумочка, вона йде як через плече.
Давайте вам покажу, як вона. Отут. Арсенко, включи.
Арсенко, включи.
Отака тут всередині.
Чекай, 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 не фокусує.
А баба казала, що не, ні, не треба, не розкладай.
Ви наоборот, ви ж, скла... ви ж прибираєте, от іменно.
Ну.
Вона йде через плече. Давай тут ще відкривай.
Так. Ну, баба сказала. Отут я буду телефон ставити або там.
Ну, коротше, класно.
О, що це таке?
Візитка, це, напевно, от ця фірма. Ну, вона дуже гарно виглядає, така взагалі.
Мені дуже.
Все ж таки ми були знайшли Вікторію Гарденс. Просто потім потрібно ті от, підтягнути. Що?
Мені ще подарили гроші.
<laughs>
І ще і, і Софія, і така сама Софія з колечкою.
Що, що, Софія?
Я з колечкою.
Що з курочкою?
З кулькою.
Фу!
З кулькою.
Все з кулечкою.
А, з кулькою.
Вот.
Я тобі ще підтягну вище. Але Злата хоче не зараз, ну, її носити, а весною або літом. Ну, бо зараз школа. І так вона так ніде не гуляє. А, чи та хватить, він так попросто-напросто реагує на кульки. Зразу вибачаюся за цей гавка, але... <laughs> Але давай ще раз.
Ні, ну тапки шикарні.
Та-та, тапки взагалі класні.
Мама, диви, мама, диви.
<laughs> Такі файні, файні.
Пані.
Що я хотіла вам розповісти? Я була в шоці, коли зайшла в той ейч енд ем магазин. Він такий класний, там такий одяг. Арсенкові купили взуття. Дивіться, які класні кеди. Це йому буде на весну. Щенячий патруль. Так, їхня ціна, що сімсот гривень, а там була якби розпродажа, то купила за триста гривень. Взагалі просто класні. Обожнюю цей магазин і рада, що тепер його відкрили у Львові. Ціни просто, просто, ну, класні. Там навіть, знаєте, які є е, піжами «Щенячий патруль» Арсена. <laughs> Посунься. Піжами «Щенячий патруль». Е, тому що ми, Арсенко хотів на Миколая замовити «Щенячий патруль», а ніде, ніде не могла знайти. Я не знаю, Діана говорить, що його вже нібито якби давно відкрили. Його відкрили були перед війною. Почалася війна, його закрили і тільки ну, от відкрили його. І там е, такі, коротше, всякі класні сумочки дитячі. І все таке класне діснеївське. Ну, мені дуже сподобалося. Не знаю, як інших торгових центрів, але я тільки бачила, що він є Вікторія Гарденс. То добре, що я туди взагалі е, поїхала. Купила кеди. І ще купила донечці, самій меншій, яка ще в животику, е, два комбінезона і колготки. Там теж була класна розпродажа. Е, то я, ну, і ще й були розміра. Я брала п'ятдесят п'ятдесят шість, самий менший. Коротше, класно, класно. Але той одяг не буду показувати. Я так помаленьку все скупляю, знаєте, по чуть-чуть. А потім вам вже повністю е,
Перезнімлю заново.
перезнімлю заново. Коротше, потім все вам покажу пізніше. Все разом, що е, накупила. Ми вже будемо сідати вечеряти. О, Андрій якраз підливочку приніс.
А я, а я буду ходити колядувати.
Так, але перше повечеряти потрібно.
В шостій годині.
Пампушки, вареники, рибка, голубці.
Канал.
Кутя.
Канапки з червоною ікрою.
Нема. Нема.
У мене є котик жиробас.
Діана з мене сміється, бо того, що...
Ні, ну
А ти
Що?
та що ти цей?
кричиш? О, ні, якщо вона жиробас.
Він був на кухні, а ти знімала, я не хотів це, я тобі просто його дав.
Тут ти, ж- ти, ти лунтик, поняла?
То вітай тут.
Ти сказала, що я є той.
Жиробас, у мене є.
Що я є жируба, що я сиділа на пульті, я повірила.
А ти
Вона пішла всім розповідати, я почала кричати, не кажи.
То я так думала.
А то Андрій потім мені його підкинув.
Дівки, чуєте? Мама вас вже цього матюкає трошки.
Чого?
Ви сидите, ніц не робите.
У мене є котик жиробас.
Діана, ти що?
Сама ти що рубашка?
Він скоро з'їсть і вас.
Син Божий народився, застеляйте столи, а все килима, а ще килима, радуйся, ой, радуйся, зеле, син Божий народився, та кладіть калачі, зяре і
Та ще килимами. І
Я.
пшениць, радуйся, ой, радуйся, зеле, син Божий народився.
пшениці радуйся, ой, радуйся.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу хатину, і всю Україну.
Руками.
Христос що рождає.
Слава Тобі, молодець.